Книга життя, книга Агнця. Що зробити, щоб потрапити в цю книгу? Одного разу учні Ісуса Христа повернулися до Нього з великою радістю і сказали: «Учителю, в Твоє ім'я нам коряться демони, люди зціляються». На що Ісус їм відповів: «Не радійте, що вам коряться демони, а радійте, що ваші імена записані в книгу життя». В Писанні написано, що на Божому суді будуть розкриті книги, і кожна людина буде судима по ділах, які вона робила, живучи в тілі. І буде інша книга розкрита – книга життя. І всяка людина, яка не була вписана в книгу життя Агнця, буде вкинута у озеро вогняне. Це друга смерть. А всяка людина, яка вписана в книгу життя, буде у вічному блаженстві з Богом. Що зробити, щоб бути вписаним в цю книгу? Добрими ділами людина спастися не може. Єдиний вихід – це покаятись і прийняти Ісуса як свого особистого Господа і Спасителя, тому що Ісус заплатив за твої і за мої гріхи. Він воскрес для твого і мого оправдання. Він є Спаситель. І коли людина вірить в це, приймає, вона народжується згори, отримує Святого Духа, і її ім'я вписується в книгу життя.